Вітаю, журналісти СТН підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. В Дебальцевому йдуть запеклі бої, звідти надходить суперечлива інформація. Президент підписав указ про строки проведення чергових призовів а з 18 березня в країні почнеться демобілізація. Відзавтра в столиці дорожчає продукція Київхліба. Які сорти і наскільки? Київ Рада хоче заборонити продаж алкоголю і тютюнових виробів в кіосках. Над чим працювали міські обранці і що ухвалили? Надто суперечлива інформація надходить з Дебальцевого в прес-центрі штабу. АТО повідомляють, що ситуація в Дебальцевому надзвичайно складна, але оточення сил АТО немає. У Генштабі заявили, що бойовики штурмують Дебальцеве під їхнім контролем. Уже частина міста і воно фактично перебуває в оточенні. Повідомляють про оточення і окремі бійці та волонтери. Водночас, прес-служба Міноборони спростовує інформацію деяких ЗМІ про масову здачу в полон українських військових. У повідомленні відомства йдеться, що група військових при виконанні бойового завдання по супроводу військових вантажів потрапила в засідку і була взята в полон. Натомість кажуть у Міноборони, інформація щодо захоплення в полон вже 120 бійців не відповідає дійсності. і Є провокаційним фейком, призначеним для нагнітання паніки. Протягом дня місто 19 разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Одночасно, бойовики... Декілька разів штурмували позиції українських військ та штаб напрямку. Декілька диверсійно-розвідувальних груп ворога увірвалися у місто та вели бої з підрозділами сил АТО. Ближче до вечора частина населеного пункту була захоплена незаконними збройними формуваннями. Підрозділи сил АТО після маневрування вогнем стримують противника. На цю годину точаться запеклі бої. Петро Порошенко та Ангела Меркель сьогодні під час телефонної розмови засудили порушення режиму припинення вогню в Дебальцевому. Президент України назвав це цинічною атакою на мінські домовленості і закликав ЄС та всю міжнародну спільноту до жорсткої реакції у відповідь на віроломні дії бойовиків та Росії. Повідомляє сайт голови держави. Також Петро Порошенко звернувся до постійних членів Ради безпеки ООН не допустити подальшого порушення основоположних принципів і норм ООН та розгортання повномасштабних воєнних дій в самому центрі Європи. І щойно стало відомо, що члени Радбезу ООН одноголосно схвалили резолюцію, в якій висловлюється підтримка мінським домовленостям щодо врегулювання українського конфлікту. Цей документ був запропонований Росією. В резолюції зокрема йдеться, що всі сторони конфлікту в Україні повинні. Повною мірою імплементувати мінські домовленості, крім того, члени Радбезу висловлюють стурбованість з приводу бойових дій на сході України і заявляють про необхідність дотримуватись суверенітету і територіальної цілісності України. В документі також наголошується, що конфлікт на сході України може бути вирішений тільки мирним шляхом. Україна звернулась до країн учасників переговорів у мінську, країн ЄС та НАТО із вимогою висловити рішучий протест проти дій бойовиків, які порушують мінські угоди. Про це повідомив заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий. За його словами, скориставшись перемир'ям та початком відведення важкої техніки, бойовики при підтримці Росії хочуть по суті оточити Дебальцевої. Таким чином руйнують всі можливості подальшого процесу виконання цих домовленостей. Представники місії ОБСЄ готові виїхати до Дебальцевого, де точаться жорсткі бої, але експертів не пускають терористи. Ця можливість була заблокована. І представниками ДНР-ЛНР, які погрожували, і в письмовому вигляді, і в різних заявах обстрілювати, продовжувати наступ. Не приймали зовсім такої позиції, аж до заяв, що вони будуть йти далі в своїй наступальній операції. Таку позицію, по суті, підтримала представник Росії в цьому спільному центрі, завданням якого якраз є забезпечення моніторингу і забезпечення реалізації планів припинення вогню. На початку лютого цього року від російської агресії в Україні загинуло понад 5 тисяч людей, поранено майже 11 тисяч. Про це заявив радник прем'єр-міністра України Данило Лобківський. Представляючи чорну книгу Кремля, в ній викладено перші орієнтовні відомості про злочини вчинені Росією проти українського народу та економіки нашої держави. За попередніми підрахунками, бойовики вже знищили понад півтори тисячі об'єктів залізничної інфраструктури та стільки ж автомобільних доріг. Зруйновано понад 9 тисяч житлових будинків, а загальна сума руйнувань складає понад один мільярд гривень. Щоденно Україна витрачає орієнтовно 100 мільйонів гривень на проведення АТО, щоб захиститись від російської агресії. Розгорнута путіним проти України на сьогодні знищила майже 20% нашого нинішнього економічного потенціалу, включно з орієнтованими доходами та валютними надходженнями. Ці наведені дані не включають останніх великих трагедій. Від завтра ціни на окремі види продукції пад Київ хліб піднімуться в середньому на 10-12%. через стрімке зростання курсу валюти, здорожчання всіх складових собівартості хлібобуличних виробів. Насамперед, борошно Київ хліб має піти на вкрай непопулярні, але критично вимушені кроки для збереження економіки виробництва та можливості забезпечувати киян продукцію надалі. Йдеться на сайті підприємства. Хлібобуличні вироби найвищого попиту, так звані соціальні сорти хліба, згідно з інвестдоговором між Київ, хлібом та кай. Мі представлені в роздрібній мережі фірмових кіосків товариства за незмінними фіксованими цінами. Вчора були відкриті перші два таких павільйони на вулиці Драйзера, 8 та проспекті Маяковського, 26. На цьому тижні планується відкриття ще одного магазину на проспекті Науки. 4. надалі мережа торгівлі соціальними сортами буде розширюватись. Це було очікувано, тому що робити, будемо миритися. Інакше нічого не можна зробити. Все зараз дорожає. Долар загружає, що зробиш? Нічого, нічого не зробиш. В прошлом году хлеб повысился э, где-то на порядка на 40 и на 37 батон повысился. Это очень плохо. Почему? Потому что уровень инфляции, по будем говорить данным, составлял только 4 Это очень опасно для экономики. Поэтому мы инициируем создание комиссии в Киевраде, которая будет разговаривать с вербниками, э, объяснять им, контролировать, э, будем говорить уровень повышения таких социальных продуктов, как хлеб. Заборонити продаж алкоголю і тютюнових виробів в кіосках та поблизу дитячих навчальних закладів, створити нові зелені зони та впорядкувати земельні питання. Над цим працювали депутати під час чергового засідання Київради, що вдалося ухвалити, знає Олександра Роздорожна. Як тебе зовут громко говори. Павлік. Скільки тобі білі? П'ять. А ти з якого какого міра? А ти до так. Хочеш? Хочу. Так, засідання Київради розпочали діти. Просити підтримки у міського голови та депутатів прийшла сім'я переселенців з Воглогірська. Під час виїзду з міста під обстрілами загинув батько та найменше двохрічна дитинка. З пораненою матір'ю залишилось п'ятеро дітей. В основному, звісно, жив площадь, і не тільки я. там дуже багато людей У мене по два спить на кроваті, тому що ця кімната вважається найтеплаша. У мене діти реально поболіли всі. У Києві родині допоміг столичний підприємець. Він вже півроку розселяє людей у своїх офісних приміщеннях. Тож звернувся до депутатів, аби ці допомогли у пошуку житла для приїжджих зі сходу. У мене більше 2,5 тисяч заявок людей, яких потрібно розселити. От це проблема. Мої квадрати, які там около 6 тисяч квадратів були, ні всі зайняті людьми. У місті Києві дуже багато є приміщень, які не використовуються різними комунальними підприємствами. Я пропоную кожному депутату взяти на себе, У нас 120 двадцять ну пусть 100, Взяти на себя по одному адресу, привести в порядок, та не ще дій і займатися, як горят, опікуватись цим об'єктом. допомогти переселенцям та благодійникам. Вирішив і міський голова Віталій Кличко. Я дав завдання зараз, щоб ми розглянули питання льготного тарифу на комунальні послуги. Приміщень вільних у нас в Києві дуже тяжко з ними, але ми будемо зараз знаходити для того, щоб не в якому разі діти не залишились на вулиці. А далі депутати перейшли до порядку денного заборонити продаж алкоголю та цигарок в радіусі 200 метрів від шкіл і садочків та взагалі прибрати ці товари з полиць кіосків. з таким проханням. Київрада звернулася до президента Верховної ради та уряду законодавчо на рівні держави встановити такі обмеження чітко на рівні 200 метрів. Це по перше. По-друге. Заборонити взагалі торговлю в мафах в малих архітектурних формах, виключно в стаціонарних магазинах. І по третє, ліцензувати навіть торговлю пивом. Подбали про оздоровлення і на спортивному рівні так депутати започаткували два нових столичних свята: 16 березня відзначатимуть день гімнастики а 3 липня свято паралімпійських видів спорту. Коли ми будемо більше популяризувати саме паралімпійські види спорту і тих людей, які цими спортом цими видами спорту займаються, це буде виховувати наше підростаюче покоління і нас самих в дусі патріотизму і намагання побороти ті всі не Потім взялися за озеленення. Так у столиці стало на три сквери більше. Зелений статус надали й ділянці на Андріївському звозі 34Б, де вже кілька років поруч із старовинною будівлею замість зони відпочинку. Смітник з 2007 року і по сьогоднішній день там знаходився смітник побутових і непобутових відходів. А в середині двору, прямо навпроти церкви Андрія Перевозваного, Київрада встановила, що навколо цього майна, в тому числі під ним, має бути благоустроєна зона, має бути. Сквер загалом зі ста питань депутати розглянули близько 80. Продовжать засідання вже у четвер, дев'ятнадцятого лютого. Олександра Розорожна, Роман Тимошевський, телеканал Київ. За останні півроку в столиці було зупинено вісім незаконних будівництв. Про це під час прямої лінії в контактному центрі міста Києва заявив заступник голови КМДА Павло Рябікін. Як столиця може впливати на проблемні забудови, як містянам не потрапити у шахрайські пастки, і чи може громада зупинити будівництво у нашому сюжеті. Проблема із будівництвом, що має ярлик незаконне, у столиці загострилася після зміни законодавства у 2010 році. Нові норми містобудівної діяльності тоді обмежили вплив міста на процес будівництва та позбавили місцеву владу контролювати забудову, розповідає заступник голови КМДА Павло Рябікін. Нині ж з ініціативи столичної влади парламент розглядає цілу низку законопроєктів. Ми дуже надіємося, що зараз у нас повернеться ГАСК в. город и газ это та структура которая имеет право останавливать строительство то есть на сегодняшний день но ну вот закон был проголосован 12 февраля в окончательной редакции то есть он еще не опубликован следовательно он не вступил в силу потому что закон вступает с момента опубликования мы мы с нетерпением ждем этой информации Якщо інвестори потрапляють в обійми аферистів або забудовник стає банкрутом, часто місто бере на себе зобов'язання добудувати житло. Однак Павло Рябікін просить майбутніх власників передусім не вестись на дешеву ціну, детально перевіряти документи забудовника до моменту укладання угоди. Уважним треба бути і при підписанні договору купівлі-продажу. Строчок об'язан при вам по вашому требуванню документи, підтверджуючи що правомірну землі -отводу. документы, подтверждающие право застройки города, это местобудивные умовы, копию декларации об открытии работ. Если вам предоставлена только копия декларации без первых двух документов, то не исключено, что дом будет построен. Но оформить право собственности Можуть бути не зможуть. Часто новобудова створює незручності мешканцям прилеглих будинків. І аби кияни мали вплив на таке будівництво, міська влада зараз розробляє правила та механізми проведення громадських слухань. Хто має приймати рішення, хто може в них участити, в якому качестві з правом голосу, з правом висказати мнення і так далі. Я сподіваюся, що до кінця марта ми вийдемо на то, що внесемо в залки в ось вот Нині у контактному центрі столиці зареєстровано біля 300 звернень з земельних питань. Крім незаконного будівництва, є питання щодо генерального плану. Дзвонять містяни і просять також побудувати школу, дитячий садок та відремонтувати вже існуючі. Юлія Поворозник, Данило Городецький, телеканал Київ. З 18 березня в Україні починається демобілізація. Солдати, які відслужили рік, мінус 10 днів з дня прибуття до військового комісаріату для проходження служби, будуть демобілізовані. Про це повідомив заступник начальника департаменту інформаційних технологій Міноборони Сергій Галушко. За його словами, якщо 20 квітня минулого року особа прибула у військкомат для відправки у війська, то 10 квітня цього року її повинні вже звільнити в запас. Під демобілізацію потрапляють ті, кого призвали 17 березня 2014 року. Президент підписав указ про строки проведення призовів та звільнення в запас цьому році. За документом, чергові призови пройдуть у квітні, травні та жовтні листопаді. На строкову військову службу призвуть придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час чоловіків, яким виповнилося 20 років, та старших осіб, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову. На сьогодні у мене все ефір. Продовжить Руслан Свірін з новинами спорту. А я бажався найкращого. і Бувайте здорові. Вітаю вас, шановні друзі. Кабінет міністрів України ухвалив проєкт змін до державного бюджету, у якому за поданням Міністерства молоді і спорту передбачено виділення 100 мільйонів гривень цільової субвенції на підтримку дитячої юнацьких спортивних шкіл. Про це повідомив міністр молоді і спорту України Ігор Жданов під час свого брифінгу у Кабміні. Це практичний результат нашої щоденної роботи над тим, щоб забезпечити максимально безболісний перехід. 534 тридцяти чотирьох дитячі шкіл з фонду соціального страхування на фінансування місцевих бюджетів, наголосив Ігор жданов. Це означає, що окрім фінансування з місцевих бюджетів дю США отримують додаткову підтримку з центрального бюджету. Таким чином буде збережено минулорічний обсяг фінансування цих дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і навіть дещо збільшено. Тож можна сподіватися, що у кожній з 534 установ буде збережено найголовніше тренерсько-викладацький склад і учнів. Хотів би попередити і керівників на місцях, і керівників Дю що це субвенція лише на цей рік, на адаптаційний період. Тобто, в наступному році вже такої субвенції не буде, тому їм повинні працювати із місцевим керівництвом, з місцевими депутатами, там, де потрібно скорочувати ці ходуванчики, ми знаємо, підсніжників, які є. Які тільки пишуть, що там діти займаються а насправді там ніхто не займається. Тобто там ще попереду дуже великий пласт роботи у середу. Запорізький мотор проведе свій вирішальний матч в рамках групового етапу цьогорічної ліги чемпіонів з гандболу, перемігши минулої неділі у Данії місцевий Ольборг, українці подарували своїм шанувальникам промінь надії на продовження єврокубкової боротьби. Для цього запоріжцям потрібно вдома, тобто в Київському палаці спорту, обігрувати лідера своєї групи польський клуб Кьольце, який поки що не зазнав жодної поразки. Утім, поляки вже забронювали собі свою першу позицію в групі. А відтак мотивації буде значно більше саме у гравців мотора. До того ж, виїзна перемога над Дольборгом повинна була позитивно позначитися на мікрокліматі української команди і додати гравцям впевненості у власних силах. «Мы хотим показать достойную игру, да? хорошую игру против сильной, безусловной команды, лидера группы. И по подбору игроков можно сказать, что там собраны исполнители топ-уровня. Да? Но, с другой стороны, мы пребываем в нормальной форме и после победы над Ольбургом в хорошем настроении. Должны подойти к игре с стопроцентной самоотдачей. Я думаю, если мы будем при поддержке своих болельщиков удачно действовать и в защите нападений, то... І є шанси обігрувати кільці. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.